Настали довгоочікувані вихідні, і кожен з нас замислюється над тим, як провести ці дні якнайкраще. Синоптики кажуть, що цього разу погода в Україні з приятними прогулянкам буде тепло. Однак подекуди все ж очікується опади та незначне похолодання. Усі подробиці погодних примх розповім за мить з вами новини ТСН.UA і я, Людмила Труфен. Підписуйтесь на наш канал, і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Найближчими днями в Україні очікується аномально тепла погода та дощі. Що ми будемо бачити, за вікном визначатиме гребень високого тиску з південного заходу Європи, а також малорухомий Чорноморський циклон. Пройдуть опади переважно в вигляді дощу та мряки місцями з мокрим снігом на півдні, у центрі та на сході країни часом значні. Температура повітря очікується досить високою з незначним похолоданням у західних та північних регіонах, повідомив метеоролог Ігор Бальчич. Субота, 21 грудня, у західних областях очікується хмарна погода з проясненнями. Без істотних опадів лише у Карпатах та на Прикарпатті вночі пройде невеликий сніг, мокрий сніг. На дорогах подекуди ожеледиться. Температура повітря вночі становитиме мінус три плюс два, в день 0 плюс п'ять. У Карпатах протягом доби мінус 3 мінус У північних областях вночі передбачається невеликий дощ. В день безістотних опадів лише на півдні Сумщини утримується дощова погода. Подекуди можливий туман. Температура повітря протягом доби коливатиметься в межах 0,5 градусів. У центральних регіонах очікується похмура погода. Часом невеликий, подекуди помірний дощ. Можливий туман, температура повітря протягом доби коливатиметься в межах 1 градусів. На півдні країни та у Криму вночі місцями пройде невелика невеликий дощ. В день очікується помірний дощ у Криму без істотних опадів. Температура повітря вночі – плюс 3, плюс 8. В день – плюс 5, плюс 10. У Криму – плюс 10, плюс 15 градусів. У східній частині України вночі очікується погода без істотних опадів. В день пройдуть дощі за винятком Луганської області. Температура повітря в нічний час становитиме мінус 2, плюс 3. В денний – плюс 1, плюс 6 градусів. А в неділю погода буде такою. Неділя 22 грудня у західних регіонах країни вночі без опадів, в день Місцями невеликий мокрий сніг з дощем. На дорогах подекуди ожеледиться. Температура повітря вночі очікується. В межах мінус 2-7 градусів, вдень мінус 1 плюс 4, у Карпатах протягом доби мінус 3-8. У північній частині країни переважно без опадів. Лише на півдні Сумщини очікується мокрий сніг із дощем. На дорогах подекуди ожеледиться. Температура повітря в нічний час становитиме 0, 5 5, вдень мінус 3 плюс 2. У центральних областях протягом доби очікується помірний дощ подекуди з мокрим снігом. Місцями можливе налипання мокрого снігу, температура повітря вночі мінус один плюс чотири, вдень 0, плюс п'ять. У південних областях та у Криму вночі пройдуть опади переважно у вигляді дощу місцями з мокрим снігом. В день невеликий місцями помірний дощ. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. В Одеській та Миколаївській областях пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0 плюс 5, в день плюс 1 плюс 6, у Криму до плюс 9. У східній частині України очікується дощова погода протягом всієї доби. Подекуди можливий туман. Температура повітря вночі – мінус 1, плюс 4, в день – 0, плюс 5. Як бачимо, впродовж вихідних зима де радуватиме українців снігом місцями з налипанням. Саме такі погодні умови часто стають причиною дорожньотранспортних пригод. Безпека поїздок по снігу, часто залежить не стільки від оснащення автомобіля, скільки від того, як водій керує ним. Але слід визнати, якщо водій не буде коїти грубих помилок, сучасна машина вивезе його з багатьох складних ситуацій. Той сніг, який уже трохи позаважав вам у повітрі, обмежуючи видимість, тепер лежить на дорозі. І заважає колес. Сам триматися за асфальт, відштовхуватись від нього і повертати вліво-право там, де треба. При тому сніг, який лежить на дорозі, є кількох видів: по перше, свіжі, пухки, по-друге, старий уже перемелений колесами, і по третє, мокрий, перемішаний з водою. На нього ще кажуть чуга чи снігова каша. Всі три ускладнюють керування машиною на додачу. Перші два можуть приховувати під собою відверту кригу. Йдеться матеріалі РБК Україна. За довгі роки зимової експлуатації водійське співтовариство виробило такі прийоми снігової безпеки. Все треба робити плавно збільшувати та зменшувати оберти двигуна, повертати кермо, тиснути щеплення та гальмувати. Все потрібно робити без різких рухів, тому що, по-перше, сніг може ховати під собою лід. А по-друге, при різких маневрах колеса можуть закопатися глибше, машина забуксує або застрягне. Намагайтеся їхати з рівномірною швидкістю, не зловживаючи грою акселератором. Небезпека на будь-якому снігу у тому, що ведучі колеса при зміні обертів можуть легко забуксувати або зірватися у. Занос з тієї ж причини не варто зайвий раз зупинятись. Усуньте всі джерела звуку в салоні, музику, вентилятор обігрівача, розмови пасажирів. Це допоможе вам почути, коли оберти двигуна втратять синхронність швидкістю руху, що є першою ознакою буксування. Якщо вчасно не помітити початок буксування, машина або засяде в снігу, або потрапить у занос. Сказане, не стосується моделей з безступінчастим варіатором CVT. А нарешті автоматів на складних ділянках з глибоким снігом краще зафіксувати. Вати одну передачу. Наступна порада рушати максимально акуратно, можливо, використовувати для цього другу передачу. На автоматах використовувати примусове увімкнення другої передачі або режим W – вінтер зима. Інакше машина може забуксувати чи заритися. Якщо ж ви забуксували, не тисніть на газ. Плавно рушаючи, розкачайте автомобіль вперед-назад, вмикаючи то першу то задню передачу. Накотавши таким чином чисту доріжку колію довжиною з пів метра, розганяєтеся по ній і виїжджаєте назад чи вперед. Намети снігу, долайте сходу. Але будьте певні про тому, що по той бік снігової перешкоди немає жодної небезпеки, бо зупинитися там відразу вам навряд чи вдасться. І уникайте долати намети та кучугори колесами однієї сторони, тільки лівими чи тільки правими. На швидкості в'їжджайте в сніг тільки обома сторонами, відразу інакше машина може розвернути. Рух по засніженій і слизькій дорозі часто потребує підвищеної уваги. Певної реакції кермом та педалями, тому варто особливо подбати про зручності для водія: встановіть комфортну температуру, забезпечте прозорість вікон, зніміть важкий та громізький зимовий одяг. Так вам буде простіше помічати небезпеку, легше кермувати і переносити ноги з педалі на педаль, сприймати коливання кузова та аудіоформацію про роботу силового агрегату та коліс. До різдва залишаються лічені дні. Тож нам так вже спрогнозували, якої погоди очікувати на свята. Наталія Птуха зазначила, що 25 грудня на зиму за вікном чекати не варто. Якщо на вихідних у нас дещо знизяться температурні показники, то за розрахунками, які є на сьогодні, наступного тижня в нас у наслідок процесів із південного заходу температура може знову дещо підвищитися приблизно до таких самих плюсових значень, як і зараз. Тобто в денні і нічні години переважатиме плюс до плюс 4 градусів. А вночі близько нуля градусів. Увечері 24-25 і 25 грудня атмосферні фронти з південного заходу можуть спричинити опади у західних, частково центральних і північних областях. З огляду на температурні показники, найімовірніше це буде дощ і мокрий сніг. Утім, цей прогноз ще буде уточнюватися, попередила синоптикиня. На минулий різдво та новий рік в Україні не було сильних морозів і снігопадів. Переважала плюсова температура. В день подекуди навіть була вищою за плюс 10 градусів. Цього року на новий рік сильних морозів теж не буде. Зауважила Наталія Птуха та попередила, що робити точні прогнози на ці дні наразі зарано. Після різдва переважатиме поле підвищеного тиску. Скоріш за все в останні дні року буде мінімум опадів. За словами синоптикині, можливе певне зниження температури 31 грудня та 1 січня за рахунок процесів із північного заходу, дещо прохолодніших. Але з огляду на те, які кліматичні умови у нас складаються, навряд чи йдеться про довготривалі зниження температури і сильні морози. А яка погода більше до вподоби вам? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тиснь, подобайки. Бережіть себе, побачимось.